Читаю, брати і сестри, з книги пророка Даниїла, четвертий розділ, друга половина двадцять дев'ятого вірша. Даниїла, двадцять дев'ять, чотири, двадцять дев'ять, друга половина. Над людським царством панує Всевишній і дає його тому, кому хоче. Амінь. Сідайте, будь ласка. <clears throat> Знаєте, є багато таких речей, подій, явищ, які на перший погляд не потребують доказів. Наприклад, от мами, вони коли учать своїх дочок варити їсти там, чи мити посуду, вони учать, як це повинно бути, що за чим, да? Яку там, який овоч спочатку, як його там обробляти, почерговість, знаєте. І, наприклад, навіть посуду помити, навіть теж є там, ну, як правильно це все робити, там, чи розставити на столі, чи е, яке перше блюдо, яке друге, яке третє і так далі. І порою от діти слухають це, і переважна більшість з них це приймає просто на віру. Мама сказала, дочка зробила. Такі самі речі є у татів, у татів, батьків на рахунок своїх синів. Але деколи потрібно, знаєте, поставити собі запитання, а чи насправді так воно, як тато і мама каже, щоб переконатися. Вони правильно кажуть, за основу вони кажуть правильно. Але коли тобі кажуть, що от так роби дитину, і ти беззаперечно це робиш, це одна справа. Але коли вже дитина переконається в тому, що те, що каже тато і мама, дійсно так є, то набагато це краще, набагато це досконаліше, бо вона розуміє тепер, чому так, а не інакше потрібно робити, або те чи інше є, отак, як тато і мама сказали. Чому? Тому що людина, дитина зрозуміла це. Це дуже важливо, коли так є. Так само ми бачимо і є різні речі, які ми читаємо у Писанні, і вони на перший погляд нами сприймаються, знаєте, так, от беззаперечно, без всяких доказів і так далі. Але все ж таки дуже добре, коли ми, коли чуємо Слово Боже, не просто на віру, знаєте, як дитяча віра приймали, а перевіряли. А чи насправді так воно є, як тут написано? І це дуже добре. Це не є сумніви у Бозі, у Його Слові, ні. Але коли ти переконаєшся в тому, що те, що сказав Бог, є правда, це набагато сильніше тоді ти довіряєш Богу і знаєш Бога, ніж просто, коли тобі сказано, ти повірив, все, і навіть не перевіряєш. Ви знаєте, що ми читаємо у вже новому заповіті дії святих апостолів, дії святих апостолів про людей міста Верія, пам'ятаєте ту історію з ними, про них сказано, сказано, що вони були шляхетніші. Знаєте, що таке шляхта?
Це не Петро Андрійович, наш проповідник, ні. <laughs> Шляхта, друзі дорогі, це е, така категорія людей, шляхтичі. Е, є просто люди, знаєте, скажімо так, у них не дуже сильно освіта є і так далі. А шляхтич – це він такого е, роду е, особливого, освічений, е, вищий, ніж другі люди. І це не просто так, знаєте, так говорять, а, а воно так є насправді. І от якраз про них Лука каже, що ці були шляхетніші, тобто мали таку якість шляхетні. А чому? От коли їм було Слово Боже, от їм апостол Павло проповідував, да, то вони не просто на віру сприймали те, що він говорив, а вони перевіряли з другого писання, чи так воно є, те, що каже апостол Павло. І це правильно. І от ми маємо Слово Боже, ви тільки що його почули. Над людським царством панує Всевишній і дає його тому, кому хоче. Я так думаю, що, напевно, ну, дев'яносто процентів з нас знають це, що так воно дійсно є, що над цим людським царством, тут на цій землі, от є шар земли, земля, да? Тут є багато різних народів, різних держав, і там є керівництво, влада, вони називаються по-різному, є генеральні секретарі, є царі, королі, є президенти і так далі, тому подібне. Назви, титули є різні, але факт той, що це є влада. І владу абсолютно на всій землі і за всі часи, на всі часи дає Бог, тому що Він Всевишній, тому що Він є верховна влада. І от про це тут сказано у пророцтві Даниїла. Хто сказав? Не людина. От коли ви читаєте четвертий розділ, це було слово до людини, але не людиною сказане. До кого це слово було? Це було слово до Навуходоносора. Хто такий Навуходоносор? Це є цар на той час Вавилону, найбільшої імперії, найбільшого царства, найсильнішого на той момент. От, щоб ми так розуміли, от якщо на сьогоднішній день найсильнішою державою на цій землі вважається, ну, скоріше всього ж так воно і є, Сполучені Штати, оце на той момент, коли це було, коли події розвивалися, коли оце слово було, це був Вавилон, територія теперішнього Іраку. І, до слова сказати, тоді це було найсильніше царство, найсильніша імперія того часу. Подивіться, що там зараз. Пустка. Просто, ну, далеко, далеко е, до, від того, що було колись. І ось найсильніший, скажімо так, цар, найсильніша людина того часу з гордістю говорить сам з собою. Що стане?
Цар заговорив та й сказав, чи ж це не величний Вавилон, це теж, також четвертий розділ, двадцять сьомий вірш. Чи це не величний Вавилон, що я збудував його на дім царства міцно потуги своєї та на славу моєї пишноти? Ще це слово було в устах царських, коли з неба впав голос, тобі, говорить царю Навуходоносоре, оце царство відходить від тебе, і від людей тебе відлучать, і з польовою звіриною буде пробування твоє, тобі дадуть на їжу траву, як волам, і сім часів, тобто сім років, перейдуть над тобою, аж поки не пізнаєш, що над людським царством панує Всевишній і дає його тому, кому хоче. На той момент ця людина, хоч він мав найбільшу владу на землі, і цю владу йому дав Бог, він не розумів, хто такий Господь і що він панує над цим царством. До цього часу, друзі дорогі, для ці, у цієї людини був великий досвід. Ви знаєте історію Даниїла, Седраха, Месаха і Авденаго, і вже оцей язичник Навуходоносор бачив руку Божу, вже конкретно до нього, він вже чув Слово Боже і про справжнього Бога, бо там на той момент їх вже було дуже багато різних ідолів. Це все ідолопоклонство було надзвичайно сильно там розвинуте. І от ви пам'ятаєте, йому ж, цьому чоловікові, цьому Навуходоносору, приснився той сон, де був показаний йому оцей бовван. Приснився він йому, цей сон, він не може його значення цього слова, цього сну зрозуміти, питає своїх цих там чарівників, тих людей, котрі з тим світом темним зв'язані, тлумачів цих снів, не можуть вони пояснити, ну, одним словом. І тоді Божий промисел. Перед ним предстає Даниїл, Бог перед тим дав Даниїлу цю здатність, дар тлумачити сни, і він помолився, і Бог дав Даниїлу тлумачення оцього сну. І подивіться, сон же ж хто дав цьому язичнику, цьому грішнику, цьому е, царю? Бог. Розуміє цей язичник це, що йому сниться? Ні. Хто дає тлумачення? Єврей. Хто такий єврей? На той момент лише один цей народ був Божий народ. І серед того народу от він був вірний, цей Даниїл. І Бог дає по молитві Даниїла йому відкриття от, сну цього царя, і він тлумачить, розказує значення цього слова. І подивіться, ви ж пам'ятаєте, яке значення цього сну? На чотири частини розділений цей бовван, і показано було цьому е, Навуходоносору чотири імперії. Перша – Вавилон, потім Мідоперсія, Греція і Римська імперія. І тепер уявіть собі, оцей сон цьому язичнику дав Бог.
І, і тлумачення сну фактично ж дає Бог. І він по часу перший Навуходоносор, потім після нього Мідоперсія, Греція, Рим. І Господь показує по часу, що буде у цивілізації людей, які будуть царства наперед. Він це показує. І не просто, як колись в інших випадках і в переважній більшості пророкам, які пророкували в основному, ну, для Ізраїля більше, да? І там дещо для язичників. А тут ми бачимо, самому язичнику Бог це дає. Значення, що буде. І цей факт, коли Бог дав цей сон і тлумачення цього сну, каже Господь наперед, що буде, якраз у цьому язичнику, ми говорили, що він невіруючий, і Бог цим показує, що Він панує над цим людським царством на цій землі. Він знає наперед, хто, які царства, які імперії будуть, держави, і конкретно людей, яким дає він владу, він знає, він дає. Деколи промисел Божий, оця його рука, вона для нас, для людей, особливо навіть для нас віруючих, дивна. Ми читаємо, брати і сестри, от що такий був Навуходоносор, зна? Е, якщо б ми побачили, який він був насправді у своїми очима, що це за людина, то в наших очах це була надзвичайно би погана людина. Надзвичайно погана людина. Але хто йому дав це царство? Бог. Ви знаєте, є така, така, ну, вислів такий, що кожен народ достойний своєї влади. Пам'ятаєте? Є таке. Це не слово Боже, це людське слово. Але хіба це не правда? Так і є. От той народ, який жив на той час у цій імперії Вавилон, він був достойний такого царя. От такий був цей народ. Ми живемо у цей відрізок часу, на цій території, і маємо владу. І ми з вами, брати і сестри, мається на увазі не лише ми віруючі, а взагалі народ, да? То ми достойні тієї влади, яку ми зараз маємо. І всі інші народи також, те, що вони мають на цей момент, на те, що називається сьогодні, це, досто... це ці люди достойні цієї влади. Порой Господь дає владу як благословіння. От, наприклад, що ви можете сказати про першого ізраїльського царя Саула? Він був благословінням для Ізраїлю чи навпаки? Як ви думаєте? У, у, повністю, не там на початку, коли він лише став на царство, а взагалі, до кінця його життя. Він був в основному для Ізраїля благословінням чи навпаки?
Ні, він не був благословенням. Він не був благословенням. Ви пам'ятаєте, як він закінчив? Повністю Ізраїль був розбитий, як народ. Він загинув, його прекрасний син Йонатан загинув. От. І це просто вже апогей цього всього. А перед тим воно ж йшло до цього, знаєте. Почав він добре, але бачите, як закінчив. Але і хто поставив, що цікаво, цю людину на царство в Божому народі? Господь. І тоді парадокс такий: Боже, що ж ти робиш? Для чого ти в своєму народі ставиш таку людину? Що Бог не знав, що він буде, що він це зробить? Знав Бог прекрасно. Але народ, подивіться, який. А ну, полистайте Біблію, да? І подивіться, який ізраїльський народ на момент, коли Бог йому поставив Саула. Що це за народ? Божий народ. Ну, скажімо так, хороші вони перед Богом чи ні на той момент? Євреї. Коли, ви, коли Бог їм дав Саула, бо це Бог дав. Ні. Не, не добрі вони. Вони захотіли бути такими, як всі люди, що було противно і Богу, і вірному слузі Божому Самуїлу, який був суддею на той момент. Але вони дуже хотіли. Нате, будь ласочка. І от Бог їм дає цього Саула, і потім бачите, до чого цей народ прийшов. А потім дивимося зразу на слідуючого. Я думаю, дещо євреї зрозуміли. Да? Думаю, дещо вони зрозуміли про своє бажання, про свій вибір і так далі. І потім другий, другого ставить Господь Давида на царство у Божому народі. Ця людина, як ви скажете, була благословенням для Ізраїля чи ні? Да, ми не сумніваємося в цьому. Народ помінявся? Той самий ізраїльський, Божий, Божий. Помінявся цар. І він вже благословіння. А чому так? Вже коли ми дивимося на е, сам народ, то ми бачимо, вже дещо євреї зрозуміли, що вони собі захотіли, що вони отримали. І вже люди міняються, вже вони до Бога все ж таки більше звертаються і так далі, по-другому до Господа ставляться. І, відповідно, після великих проблем, які вони отримали через своє бажання мати царя і бути таким, як всі люди. І потім бачимо Давид. Бог поставив цю людину і спасіння дав, визволення різні, перемоги і ріст такий, знаєте, розвиток цієї держави Ізраїль при Давиді і так далі. Це ми говоримо про Ізраїль, про Божий народ. Ця ж сама історія є у інших других народах. Бог ставить е, на царство тих, кого він хоче. І тепер стоїть питання, якщо це так, а воно так є, що абсолютно кожен народ, кожна держава має владу, і цю владу поставив Бог. Ви пам'ятаєте, каже апостол Павло у післанні до римлян про те, що ми повинні коритися владі, бо немає, чуєте, немає влади на землі, яка би була не від Бога. Абсолютно всяка влада є від Бога.
Вона є різна, вона є, скажімо так, нормальна, хороша, є дуже погані керівники держав, але всіх їх Бог ставить. І пам'ятаєте, я от не раз так коли з людьми на цю тему говорю, ви ж знаєте, що дуже багато нарікають на владу. От вони такі, сякі, і там різні там аргументи, слухи або факти приводять. Е, якщо б ми порівняли нашу, скажімо так, владу з деякими владами, які є на сьогоднішній день на землі, якщо ми точно би побачили, що насправді є, то ми би дуже сильно поміняли своє відношення до нашої влади. Ми б їх дуже заповажали, ми б дуже по-нормальному до них почали відноситися. Чому? Тому що є набагато гірша влада. Набагато гірша. Подивіться, що твориться, наприклад, у Північній Кореї. Не лише по відношенню до віруючих, а взагалі. Подивіться, що твориться дуже в багатьох державах Африки, там маса народу, це вам не Ukraine. І так далі. Е, тим не менше, незважаючи на те, яка влада є, ми маємо заповідь оцю – коритися їй, коритися владі. Це перше. І ми знаємо, як Слово Боже нас вчить, до якої межі ми, віруючі, це говориться про нас, про віруючих, ми маємо коритися владі. Коли влада нам дає якісь закони, і вони не протирічать Слову Божому, да, ми без всякого коримося тому, що вони кажуть. Але якщо влада нам каже робити щось те, що протирічить Слову Божому, ми не то, що маємо право, ми повинні це не робити. І, напевно, одним з найкращих прикладів цього є той же Даниїл і ті троє його друзів Седрах, Месах і Авденаго. Подивіться, коли вони попали, пам'ятаєте, у палац, хлопці молоді, батьків нема, сімей нема, відірвали від сімей, від землі рідної, попали туди, в то, в то вигнання. Це просто, ну, це тяжке було. Як ведуть себе ці люди, особливо Даниїл, між цими чужими вавилонянами? Вони бунтують, вони якісь е, претензії ставлять їм. Ні. Ми бачимо, смиренно себе вони ведуть, особливо Даниїл. Було багато різних тих юнаків. І була всім дана ця царська їжа. Але ми бачимо, що в інших речах вони покірні тим людям, котрі поставлені над ними. Але там, де повстало питання їжі, як поступає Даниїл? Він відмовляється їсти ту їжу, яка заборонена їм, як євреям, їсти. На це страх нападає того, хто відповідає за, за них. Він переживає за себе, вони ж ці хлопці під його відповідальністю, і вони повинні нормально виглядати, мати нормальний розум і так далі. І Даниїл, цей юнак, цього старшого язичника заспокоює і каже: випробуй, десять днів. Нехай ми їмо цю ярину просту, ту їжу, яку, нам, яку ми маємо право їсти, як євреї, юдеї. І подивишся, просто, я тобі нічого не нав'язую, от подивишся. Він послухався, І дійсно, ви знаєте, що після цих десяти днів оці юнаки юдеї, вони були і кращого зовнішнього вигляду, і розумніші вони були. Ясна справа, хто це зробив? Очевидно, Бог. І от е, це приклад, як повинні ми поступати по відношенню до влади. Там, де все йде, ну, так скажемо, в межах Слова Божого, ми слухаємося. А там, де ні, ні. І потім він же, пам'ятаєте, коли треба було, коли е, цей же Навуходоносор дав наказ, щоб поклонятися тому істукану, тому, пам'ятаєте, ідолу, якого він е, зробив, і це був наказ царський. Послухалися е, оці юдеї, ці юнаки наказу царського, наказу влади? Бачимо, що ні. У всьому іншому вони слухалися. На них вони до такої степені були послушними і на своєму місці ці юдеї, да, що хотіли ті їхні конкуренти, ну, хто були в дворі, да, цього вавилонського царя, знаєте, завжди там, де влада, там підсижують. От там такі, знаєте, кажуть, що вони скорпіони, один одного з'їдають. Таке саме було і в них. Не змогли. Хотіли щось знайти, якусь зацепку у Даниїла, у Сидраха, Месаха, Авденаго, не знайшли. Все, все ці хлопці робили як потрібно. І лише от у цій темі вони думали, що вони їх підловлять, але не вийшло. І вони були вірні Господу, те, що називається, до смерті. Я от, знаєте, я читаю Слово Боже, і там не раз в ньому написано «будь вірний до смерті». Пам'ятаєте? Не один раз. І в Старому заповіті, і в Новому заповіті. Я завжди собі думав, що, ну, що це завжди мається на увазі насильницька смерть. Розумієте, так? Я думаю, що це мається на увазі насильницька смерть. Будь вірний, дитина Божа, до смерті. Тобто от прийде такий момент, коли от за, за віру, за Бога, за Христа тебе просто от будуть вбивати, ти повинен бути вірний до смерті. Це має місце. Але насправді, брати і сестри, тут мається на увазі будь вірний до смерті. Тобто ти можеш жити і сто років, як, ну, фізично, да? Бог і таке може зробити. Але будь вірний Господу до смерті. Навіть якщо ти довго проживеш, будь вірний Господу до смерті, це мається на увазі. І от ми бачимо, що приклади цього є оці такі вірні Богу юдеї. І ми бачимо, оце саме така основна думка, яку я хотів би сьогодні оце донести, що насправді, дійсно, друзі дорогі, брати і сестри, що над людським царством царює Бог. І от ми живемо, ви знаєте, от бачите самі, в яких ми обставинах, в який час ми живемо, і різні думки все одно у нас рояться в наших головах. Чому так? Скільки ще? Що робити? І так далі. Хіба не так? Особливо, коли у вас діти є, особливо, коли у вас хлопці є. У мене така сама історія. От.
А Слово Боже каже, що над людським царством і над Ukraine, і над Росією, і над Євросоюзом, і далі хто царює? Бог. А ким він нам з вами приходиться, цей Бог? Хто він нам? Тато. От ви тати, от тут є багато татів сидять. От як ви думаєте, якої думки ви про своїх синів, про своїх дітей? Ви хочете їм добре чи зле? Ясна справа, що добре. Якщо ми знаємо, що людським царств, над людським царством панує наш тато, а ми тут в його руці, і навіть волосся в кого скільки там є у нас пораховане, то ми можемо бути спокійними чи переживати. Очевидно. Ми особливі люди, брати і сестри, особливі. Тому що той, хто панує над людським царством, є твій тато. Є мій тато. І тому все під його контролем. Є така, знаєте, колись мені мій брат дав пісню послухати християнську, така цікава пісня «Папа дома». Папа дома, <laughs> брати і сестри, тато дома. І він панує над цим всім. І тому будемо спокійні. Тепер подивіться, як це ми бачимо дещо старого заповіту. От подивіться, як пан панів і цар царів вів себе, коли був в тілі тут на цій землі по відношенню до влади. Пам'ятаєте, перед самим кінцем свого фізичного життя наш Господь Ісус Христос <clears throat> дуже щільно, дуже плотно поспілкувався з владою цього світу. Він спілкувався з Іродом. Пам'ятаєте? Хто такий Ірод? Яка це влада? Це влада Ізраїля. Держава Ізраїль. І ви пам'ятаєте, як він вів себе з Іродом. Ірод сам по собі дуже погана людина був. Дуже погана. Така дрібна, така, така, ну, дуже погана людина був Ірод. Він хотів бачити якесь чудо, бо він чув, що від Христа бувають чудеса. Він хотів бачити якесь чудо від Ісуса. Знаєте, такі, такі от люди. Він не цікавиться, хто такий Ісус, що Він дає і так далі. Він чудо хоче побачити, якесь видовище. Е, говорив Ісус Христос з ним уже потім в самому кінці? Нема, не говорив. З такими людьми Господь навіть не говорить. Тобто, Він веде себе не як підлеглий, а Він веде себе як влада, Христос. А хто такий Христос для нас? Він і наша голова, ми є одне з Ним. Не просто якась організація. Знаєте, от є фірма або організація, там є начальник фірми, там чи там, ну, самий головний. Це організація. А ми з вами не організація, ми з вами живий організм, церква Ісуса Христа, і Він є наша голова. І от наша голова так себе веде з владою, наприклад, ізраїльського народу. Потім він веде, він мав розмову з язичником, з владою Риму, тобто світською владою, з Пилатом. І ви пам'ятаєте ту розмову між Христом і Пилатом. Ви замічаєте, щоб якось Христос був нижче від Пилата, хоча в Пилата влада величезна була?
Ні. Він на рівні спочатку, а потім і вище. Ми бачимо Христа над Пилатом. Він навіть е, був сильно здивований, Пилат, поведінкою Ісуса Христа і каже йому: а ж ти що, не знаєш? Ти хіба не знаєш, що я маю владу тебе віддати на смерть або не віддати? Пам'ятаєте, що Христос йому відповідає? Пам'ятаєте? Що? Якби тобі зверху, Пилате, язичнику, не було що? Дано. Тобто, хто керує фактично? Отець Небесний. І е, ми бачимо, отак веде себе Христос. І мене, наприклад, дуже сильно вразило, як себе вів його вірний учень і слуга апостол Павло, наш з вами, язичників апостол. Пам'ятаєте, коли він уже добивався е, суда у кесаря, маючи можливість цього суда вже давним-давно уникнути, бо було доведено, що ні в чому він не винен у тому, в чому юдеї, євреї, невіруючі, його звинувачували. І він може бути вільний, і він не використовує це своє право. Він іде далі до кінця у цих судах перед язичниками, до кесаря хоче йти, і він попав туди. З якою метою? Щоб і там їм розказати про кого? Цим римлянам, про Ісуса Христа. На що він був і поставлений. І Христос, пам'ятаєте, він в самому початку сказав йому, про нього, вірніше, сказав Ананії, того, пам'ятаєте, хто поклав руки на нього, щоб він став зрячий, Савл, що це моя вибрана посудина, яка буде говорити про моє ім'я серед оцих владу маючих. Так і було. І ви пам'ятаєте, якщо ви звертали увагу на це, коли його вели на суд кесаря, я не знаю, чи ви на це колись звертали увагу, я коли так от побачив це, я дуже здивувався. Римляни апостолу Павлу в дорозі дали охорону за державний кошт, за бюджет. Якщо я не помиляюся, двісті п'ятдесят кіннотників. Ви собі уявляєте це? Який почт від світу, і там теж Бог керує всім, отримав вірний, надзвичайно вірний слуга Божий. Уявляєте, в Рим іти на суд, його судять, а його супроводжують двісті п'ятдесят кіннотників, не піших римських воїнів. Це Боже чудо, як завжди. Це стається, брати і сестри, тоді, ці чудеса, коли ми з вами вірні Богу. Коли ми з вами вірні Богу, і Господь сильно прославляється над нами. Ми бачимо по Слову Божому, і доведено вже це, це видно, що реально, насправді, над людським царством царює Бог. І Він дає оцю владу тим, кому Він хоче. От коли ви будете читати і читаєте останню книгу Біблії, Об'явлення, вже той період часу, коли нас з вами тут на цій землі не буде, Те, що називається Велика Скорбота, і там говориться про різних цих царів, про Антихриста, про лжепророка і так далі. Все те, що буде та біда велика, страшна відбуватися під час Великої Скорботи, там дуже часто вжите таке слово «і дано було». Знаєте? І стоїть питання, а кому, або верніше, ким це дано було тим язичникам, тим грішникам, що вже церкви нема? Кому дано оте чи інше, та влада і так далі? Очевидно, Богом. Людським царством, над людським царством царює Бог, все під його контролем, і ми з вами також під його контролем. Наша справа. Дуже добре було би, щоб ми просто хотіли йому покорятися, повністю йому довіритися і бути спокійними, розуміючи те, що той, хто створив все і все тримає у своїх руках, у кого справжня влада, є твій тато, і він контролює всім. За це нашому Господу, я думаю, що є таке, такий смисл і так далі, щоб ми Господа прославили, поклонилися, бо Він є оця верховна влада, і будемо, брати і сестри, спокійними. Все ж таки будемо спокійними, тому що Він пасе нас. Йому слава, молимося. Амінь.